Привіт, друзі! Сьогодні покажемо вам смачні локації з чебуреками у місті Львів. Першу локацію, яку ми обрали для дегустації чебуреків, стало бістро «Містечко», що на вулиці Левицького, 2. Тут, окрім чебуреків, також можна скуштувати бізнес-ланчі. Усі чебуреки коштують по 90 гривень, і їх можна скуштувати з 12 до 19:00. Ми замовили чебуреки з куркою та горгонзолою, а також класичний з телятиною. Ще є в наявності з свининою, шинка, помідор, моцарела, моцарела, гриби, мікс свинина та телятина і просто з моцарелою. До чебуреків ми замовили також томатний сік. В цілому чебуреки дуже смачні, хрумкі, але хотілося би трішечки більше начинки.
Ще такі чебуреки ми не пробували. Це з куркою, горгонзолою. Дуже смачний.
Наступна локація по вулиці Староєврейська, 16, 4 чебуреки. Тут ми вже не вперше. В цьому закладі можна скуштувати солодкі, солоні, вегетаріанські, на любий смак чебуреки, крафтове пиво, гарячі супи, салати, оригінальні коктейлі. Вартість чебуреків від 109 до 214 гривень. В наявності класичний з телятиною, 5 сирів, з індичкою та куркою, з бараниною, з грибами, кальцони, турецький, з телячим язиком, з креветкою та сиром та багато інших. Ми замовили турецький та класичний з телятиною. Обидва дуже смачні. Рекомендуємо вам сюди завітати. Дуже гарний заклад. Наступна локація – це мережа «Бурек». У Львові 12 точок. Ми завітали по вулиці Чернівецька поруч з залізничним вокзалом. Чебуреки коштують від 97 до 127 гривень. Великий вибір начинок. Замовили чебурек президентський з свининою, моцарелою та шпинатом. Приготували швидко. Хрумкий, але хотілося б більше м'яса. Також можемо рекомендувати цей заклад. Ще одна смачна локація – це Чебурек Ін по Тадеуша Костюшка 4. Чебуреки коштують від 90 до 155 гривень. В наявності свинина та яловичина з м'ясом та сиром, з сиром та зеленню, з моцарелою та грибами, з куркою та шпинатом, з куркою та сиром, з мисливськими колбасками та моцарелою, 4 сири, з грушею та сиром лазур, з яблуками та горіхами.
Друзі, завітали в заклад Чебурек Ін.
Замовили два чебурека, один м'ясо-сир, другий 4 сира. М'ясний скуштували, ну дуже смачний. Усім рекомендуємо, будете у Львові, завітайте. Дуже швиденько, помірні доступні ціни і дуже, саме головне, що дуже-дуже смачно. Зараз будемо куштувати 4 сира.
Друзі, наступна локація – це Чебурек по вулиці Вірменська, 16. Тут ми взяли чебуреки на самовиніс та дегустували їх в квартирі.
Друзі, взяли на огляд чебуреки з закладу Чебурек. Друзі, два чебуречка, один м'ясний, другий 4 сири. Друзі, відкрили, нічого собі, дуже гарно виглядає в доставці. 4 сира. Зараз будемо куштувати. Другий у нас це м'ясний. По рекомендаціям кажуть, дуже-дуже смачні чебуреки.
Так, друзі, взяли на доставку два смачних чебурека. І зараз будемо їх дегустувати. Дуже хрумкий. Гарне м'ясо, смачно. З сиром. Клас. Смачні чебуреки. Так, пробуємо другий у нас 4 сира. Цікаво, що на доставці вони дуже хрумкі. Точніше, друзі, я не так виразився. Не доставка, а самовиніс. Ми до них заїхали і забрали. Дуже хрумкі і дуже смачні чебуреки. Усім рекомендуємо.
Тімоха також дегустує. Скажи, що смачний чебуречок?
Угу.
Прикольно. Друзі, цей чебуречок коштує 110 гривень.
Остання локація у цьому відео – це ресторан східної кухні «Айда» по вулиці Шевченка, 19. Дуже колоритне місце та гарний інтер'єр. Чебуреки коштують по 87 гривень. Є 5 видів: з куркою, з яловичиною, з бараниною, з сиром та зеленню. Ми замовили з бараниною, з сиром та яловичиною. Усі смачні. Нам їх приготували за 20 хвилин. Друзі, у цьому відео ми показали локації, які ми рекомендуємо у Львові з чебуреками. Були і ті, які не попали у відео, але то вже інша історія. Друзі, усім смачного перегляду та до нових зустрічей на нашому каналі. Не забуваємо підписуватися та ставити вподобайку.